Вітаю, дітки! Сьогодні будемо закріплювати вміння стрибати в довжину з розбігу та удосконалювати вміння метати торбинку з піском на дальність. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови вперед та назад. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – почергове піднімання рук. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Підіймаємо руки через сторони вгору. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення п'яти разом, носки нарізно, руки на поясі. При присіданні руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки. Стрибки на одному місці на обох ногах. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Метання торбинки з піском із-за спини через плече на дальність. Беремо торбинку з піском у праву руку.
Праву ногу відставляємо назад і спираємося на неї. Ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Змахуючи рукою, кидаємо торбинку з піском якнайдалі. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з мішечком підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Змахуємо рукою і кидаємо торбинку з піском якнайдалі. Вправу повторити по два рази правою та лівою рукою. Наступна вправа – стрибки з розбігу. Повертаємося до мати обличчям, робимо розбіг. Перед матом відштовхуємося однією ногою, а приземляємося на обидві ноги. Як це робити, зараз я вам покажу. Повторити п'ять-шість разів.